Всім привіт! Я Mary worlg, і у нас вийшов новий спойлер, та ще у нас має вийти сьогодні або завтра оновлення. Тому, хто чекає оновлення, напишіть в коментарях. А зараз я хочу вам трошки більше розказати про спойлер. Спойлер буде на тему того, що в Аватар World вже 2 роки, тому і оновлення також буде на цю тему, тому я не буду затягувати. І починаємо розглядати спойлер. Тут у нас ідуть з тортом, працюють працівники, кладуть торт на платформу, платформа різнокольорова, і спойлер на цьому закінчився. Тепер почнемо з повільної версії. Тут у нас прикрашають. Далі, так як ми бачили в минулому спойлері, у нас торт також йде на платформу. Він великий, різнокольоровий, з циферкою 2 на тему 2 роки. Працівники в одинакових кепках, там ще працюють над ремонтні роботи. Платформа різнокольорова зі стрічками, тут усе зі стрічками. Також ось ця гарна фотозона, там, де можна фотографуватися, вона ще є з підсвіткою, щоб гарно фотографуватися. Розробники дуже постаралися над цим оновленням, тому хто думає, що оновлення вживу буде набагато кращим, ставте лайк. Це просто оновлення, як на спойлері, там дуже мало чого показали, але я думаю, що вживу оновлення в грі, коли воно вийде, воно буде набагато кращим. Дякую всім за перегляд, всім па-па.